Огортають землю замети, і обтяжує горе зайве, а земля, як годиться планеті, випромінює тепле сяйво. Я землі не бачила збоку, не вела спостережень вночі, виміряю віддалі кроком, бачу сяйво на власні очі. Коли серпень у росах іскриться, я тону в степовому теплі, і здається мені пшениця золотим промінням землі. Коли маки у травах жевріють, коли хвилями грає море, голубе, зелене, рожеве, підіймається сяйво вгору. А буває, йдеш по світу, і проходить повз тебе людина, так неначе проносить квіти і тобі віддає половину. Ще її стебла від рук гарячі. Озирнешся на неї здаля і збагнеш, що на промінь багатша стала раптом твоя земля.